Діля торжества Православ'я пов'язана з сьомим Вселенським собором 787 року, який встановив у православній церкві шанування ікон після тривалого періоду іконоборства. Це наш свято виникло у 843 році і було присвячено остаточній перемозі над єресю іконоборства. Візантійська імператриця Феодора скликала у Константинополі собор, на якому була утверджена ікона почитання. Був вибраний новий патріарх, звільнені в'язні, засуджені за почитання святих ікон. Так історично склалося, що саме в першу неділю посту 843 року Константинопольський храм торжественно внесли святі ікони, Христині, чесні мощі Божих Одинків, що дало початок щорічного святкування. Тим самим в церкві закінчився період формулювання православного вчення. Прохміста ікона стала останнім наочним свідченням реальності головці, особливе богослужіння цієї неділі, торжества православля, основа якого була закладена 9 століття, потім доповнювалася та змінювалася аж до 20 століття. Постійними складовими чину, який зберігається і зараз, і проголошення православної віри, вічної пам'яті її проповідникам і захисникам. Та многоліття усім членам церкви. Чим же сьогодні для нас є ікона, це як і в древності особливим чином написане зображення Господа Ісуса Христа, Божої Матері, святих угодників. Догматичне вчення церкви говорить нам, що в новому поклонінні образу, тобто іконі, ми віддаємо честь і славу, першого образу. Тобто тому, хто на ній зображений. І сакральною основою цьому являється Богове площення, яке відкриває нам Богопізнання. пізнання. Ікона це Богослів'я Фари. Ми часто в житті бачимо таку картину, як люди беруть фотографію, обіймають, цілують, говорять добрі слова в адрес цієї людини, яка на ній зображена. Так і ми любимо свого Господа. Його плечі здомать святих угод. Молитви складаємо їм хвалу, і в цьому наша радість. Ми вільно, без переслідування можемо догматично осмислено опинятися святим образом. В цьому проявляється наша вірність православ'ю.